Це повернення, особливо після його вчорашньої промови, повернення до неоконсервативної революції. Багато з того, що він сказав вчора, насправді було сказано Рейганом ще в далекі вісімдесяті роки. Багато з того, що він збирається робити, вже робилося в ті самі далекі вісімдесяті роки.
My message must be your struggle is our struggle, your pain.
Це і боротьба з міжнародними наркокартелями, це і ідея про повноцінний захист південного кордону з використанням федеральних військ, це і перегляд суспільного договору в контексті взаємовідносин статей, взаємовідносин з меншинами і так далі.
It shows that it is precisely when totalitarian regimes begin to decay from within. It is precisely when they feel the... I look at you and I know I'm looking at people who have seen and suffered the full gamut.
Thank you very much, everybody.
Себто багато в чому те, на що посилається Трамп, і те, про що Трамп говорить, це дійсно було взято в Рейгана.
Wow. Thank you very, very much. Yes, President Vance.
І для нас, насправді, це скоріше позитивний сигнал. І позитивний він в тому плані, що е, політика рейганівського типу передбачає жорстку позицію по відношенню до Москви, жорстку позицію по відношенню до Пекіну і взагалом політику, яка будується на силі, будується на тому, що так, міжнародні норми і правила – це дуже добре, але для того, щоб вони працювали, потрібно, щоб Америка була здатна знову стати лідером.
Not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we win.
І Трамп про це чітко вчора сказав. Америка знову має бути лідером. Америку мають поважати, Америку мають боятися, Америка має бути найбільш процвітаючою, тому насправді це дуже і дуже хороший показник для всіх нас. Не зможе. І треба віддати належне, що, наприклад, в контексті України його бачення, його апетити до активності трохи стали більш реалістичними. Себто ми вже не говоримо, ну, в основному його адміністрація вже не говорить а, про те, що ми зможемо закінчити війну в Україні за двадцять чотири години, як вони це називають.
From this day forward, we will flourish and be respected again all over the world.
Що вони, мовляв, зможуть зупинити російську агресію за такий короткий термін. А зараз все більше говорять про сто днів, наприклад, про які казав Кіт Келлог. А сам Трамп казав взагалі про півроку для того, щоб переговори почалися, навіть не фіналізувалися, навіть не мали якогось результату. Тому так чи інакше, але зараз адміністрація зрозуміла, мені видається так, всю складність цієї війни, всю складність відносин України і Росії, що, мовляв, тепер уже нема фрази про те, що та я зараз подзвоню Путіну, подзвоню Зеленському, все буде супер, ребята, я все вирішу, все нормально. Тепер уже є от контекст того, що ну треба зрозуміти ту загрозу, яку становить Росія, треба розуміти, що Україні треба постійно давати зброю, інакше переговори не вдадуться. Тому так, я, ми бачимо Трампа абсолютно більш реалістичним. З однієї сторони, якби напряму поставки озброєння для України Трамп обіцяв продовжувати, поставки озброєння і всього необхідного потрібні для переговорів, він це чітко озвучує, він це чітко розуміє, тому нібито це не мало нас торкнутися. Але в той же момент бюджети для України, як і бюджети для Тайваню, як і бюджети для Ізраїлю, проводяться по окремій бюджетній статті, яка виводиться за межі федерального бюджету, яка виводиться за межі військового бюджету.
We will forge a society that is colorblind and merit-based.
І ця стаття називається «Міжнародна допомога».
І розумієте, тобто з однієї сторони це не має нас напряму зачепити, але з іншої сторони, якщо вже докручувати юридичну англійську мову до кінця, якщо розглядати речі, як вони є, то так, це може на певний час зупинити нам допомогу. Але, знову ж таки, заяви президента – це одне. Але коли це стосується бюджетів, коли це стосується грошей, єдині, на кого нам треба орієнтуватися, це Палата представників. І за Конституцією, і за американською політичною традицією вони єдині, хто реально мають право працювати з бюджетами, працювати з сумами, розподілом, часом видачі, пакетами, траншами і так далі.
Wilson of South Carolina. Johnson. Johnson.
Тому насправді Трамп може заявляти дуже багато, але допоки в Палаті представників не пройшов бюджетний процес, допоки не ухвалені всі ці пакети, то насправді його рішення не мають такої вже великої валідності.
Jacko. Key.
Єдина проблема, що це може, що до того часу, поки Конгрес ухвалить все-таки новий бюджет, ті бюджети, які вже були розподілені, які вже були в наявності, вони можуть, можуть трохи затормозитися в своїй видачі. Це дійсно може видатися певною проблемою, але так чи інак, ну поки що, поки що, як мінімум, Україна тут виключно імпліцитно, України тут нема абсолютно апріорно, тому поки що хвилюватися рано.